Найважливіше – це люди, найважливіше – це команди.
Малих дистанцій не буває.
Ціль – це допомога Збройним силам України. Ми знову раді долучитися до організації благодійного забігу у Тернополі. Це у нас вже стає гарною традицією.
Міжнародна компанія М Х П ініціює ряд забігів, які називаються RUN for Victory. Це об'єднання зусиль громад і бізнесу.
У Тернополі знаходиться центральний офіс західного хабу М Х П.
Сьогодні в Тернополі є велике різноманіття дистанцій, які можуть подолати всі учасники нашого забігу від двох кілометрів до півмарафону.
Взагалі це у нас перший забіг з ліги забігів, яких буде чотири. Тому я надіюся, що з кожним разом людей буде ставати все більше і більше, він буде набирати масового характеру і стане, знаєте, таким уже традиційним, щорічним, де буде збирати не тільки працівників нашої компанії, місцевих громад, але й зі всієї України. Ми представлені в дванадцяти областях України, і працівники всіх підприємств, які є в складі М Х П, сьогодні будуть брати участь в цьому забізі.
Усі зібрані кошти з реєстраційних внесків будуть спрямовані на допомогу нашої місцевої територіальної військової частини. Це сто п'ята бригада.
Тим паче, розуміючи ціль – це допомога Збройним силам України.
Я от тут в Тернополі от перший раз біг. Папа сказав, будеш бігати, то сказав, да. А вже під кінець стало тяжкенько так.
Коли займаєшся спортом після півтора року в зоні бойових дій, воно допомагає якось переключитися, відволіктися і, ну, поринути свої думки. І плюс якось асимілюватися в суспільство допомагає спорт. На ці змагання я з собою взяв сина, та як, ну, показую йому хороший приклад, я десять кілометрів, а він хоче вісімсот метрів пробігти, хай спробує. Це перші його такі змагання, буду вболівати за нього.
Дякуємо всім, хто долучився до цієї мети. Разом переможемо!